Вітаю вас, друзі! Напевно, багато автомобілістів рано чи пізно задаються питанням заміни галогенових лампочок в лінзованій оптиці свого автомобіля на світлодіодні лампи. Дуже багато інформації в інтернеті, багато тестів, багато різних думок. В цьому відео я покажу, який вибір зробив я для своєї лінзованої оптики. Перечитавши і передивившись дуже багато інформації, я зробив для себе висновок, що є три рівні в градації цін: це дешеві LED-лампи, середні або топ-дорогі. Скажу так, топ для мене це не варіант, дуже кусючі ціни. І взагалі, дивлячись на всі тести і порівняння в інтернеті, я зробив для себе висновки, що золотою серединою потрібно користуватись, а топ і, між серединою і топом не дуже велика різниця, скажімо так. У мене звичайна лінзована оптика, розрахована під галогенові лампи, автомобіль Nissan. В принципі, цього достатньо. Я знаю, що оптика не розрахована на LED-лампи галогенова, там є проблеми з фокусом і поїданням якоїсь частки світла або сили світлового потоку. Тому я вибрав лампи 110 Вт потужністю від виробника Michi. Є тут технологія в драйвері обходу помилок на бортовому комп'ютері. Це для тих автомобілів, які видають помилки, що не ті лампи стоять або ще щось там. Тут вже в драйвері все вшито, можна ставити на будь-який автомобіль. Взагалі зробив висновок, що Michi – це на 2025 рік топові лампи в середньому сегменті. 2 роки гарантії, якісні світлодіоди і, в принципі, це все, що мені потрібно. Вибрав колір світла, свій роз'ємчик, в мене H11, автомобіль з Америки. І будемо міняти. Розтягувати не буду, покажу, як виглядають ці лампи, як виглядають звичайні галогенові, ви всі бачили. І покажу вам порівняльний тест, як я їх вже поставив в порівнянні з галогеновими, як вони світлять.
Так, приходять лампи в такій коробочці. Так, нагадаю, 2 роки гарантії на них, це дуже прикольно. Є невелика інструкція, що да як треба повернути, вставити. Ну, я думаю, автомобілісти розберуться. Що ми маємо? Маємо дві ось такі лампи. Зроблені вони, я б сказав, що це якийсь алюміній, може авіаційний, хто його знає. Виглядають якісно. Тут є у нас дві системи охолодження, радіатор і там всередині такий кулер невеличкий. Начебто по відгукам не дуже шумний, тому, в принципі, це і перевіримо. Так, маємо підключення, звичайне, класичне, і драйвер з обманкою у зовнішньому блоці. Блок теж виконаний з алюмінію, тому буде на себе брати тепло і розсіювати його. Так, і також зафіксований дуже гарно кабель. І я б сказав, що це теж алюмінієва опльоточка, буде відтягувати на себе трохи тепла. Ось так виглядає це все по самій лампі. Я вже сказав, що є у неї охолодження радіаторне, кулер, і також є мідна підкладка, це мідні трубки. Значить, у світлодіода є мідна основа, яка допомагає їй відводити тепло на радіатор. Це повинно дуже добре допомогти. Тут у нас система кріплення, ось такий от кріпежик на наш H11 роз'єм. Тут два ущільнювача для того, щоб можна було, коли вставили, трошки регулювати, як вам потрібно, світловий потік. В принципі, все. Тут нічого дивитись. Друга лампа виглядає так само. Логотип. Все досить якісно зроблено. Розхвалювати я їх не буду. Ми їх поставимо в автомобіль і все перевіримо на ділі. Ну що, погнав ставити і далі підключу і покажу вам різницю.
Ну от, різниця помітна з перших секунд. Незважаючи на те, що у нас з верхній частині відео ще недостатньо темно, але кількість світла вже помітна. Понизу у нас старі галогенові лампи, поверху у нас нові світлодіодні лампи. Відео я сумістив так з затримкою, щоб вам було зрозуміло, щоб ви змогли побачити один і той же самий об'єкт при різному освітленні.
Узбіччя підсвічується дуже ярко, об'єкти з'являються набагато раніше в полі зору. Ну і кількість і якість світла, я думаю, помітна звичайному оку. Ви все бачите самі. Я навіть не можу сказати, як я раніше їздив з галогеновими лампами і думав, що то норм. Щас під кінець буде у нас дуже чітко видно, наскільки широко захватує узбіччя. Ну, я думаю, розхвалювати тут нема що, ви самі все бачите. Більше світла, комфортніше їхати. В місті навіть знаки, я впевнений, будуть з'являтися набагато раніше. Та й траса, я думаю, все видно. Так, узбіччя по ліву сторону, бачите, висвітилось, справа, внизу його не видно. Ну, отакий от результат.
Ну що, друзі, ось на такому прикладі ми побачили, як сучасні LED-лампи можуть світити в лінзованій оптиці, розрахованій під галогенки. Я підібрав від компанії Michi 110 Вт. Чому 110? Тому що лінзована оптика трохи краде світла, тому я вважаю, потрібно ставити трохи потужніші лампи. У ламп є обманка, 2 роки гарантії, корпус H11. Ну, на цьому все. Приклад ви побачили, висновки ви зробите самі. Все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть коментарі, буду радий поспілкуватися, ставте лайки і не забувайте ділитись цим відео. Все, до нових зустрічей. Всім па-па!